Ласкаво просимо до космічної станції «Вільні». Сьогодні ми розповімо про перші кроки нашої мандрівки – ремонтні роботи. Наші дизайнери та робітники працюють вдень і вночі, щоб створити найкомфортніше та найкреативніше середовище для наших маленьких космонавтів. Команда дизайнерів та інженерів працює над кожною деталлю, дбаючи про ергономіку, зручність та безпеку. Ремонт у садку «Вільні» виконаний за найвищими стандартами з екологічних матеріалів та зі всіма сертифікатами якості. До головних переваг ремонту можна віднести підігрів підлоги з вініловим покриттям по всьому периметру закладу, екологічні фарби на стінах та стелі, освітлення приміщення виконане згідно всіх норм дошкільних закладів, енергоефективні вікна з поліпшеною шумоізоляцією для комфортного сну малюків. дев'яносто дев'ять відсотків меблів з натуральних матеріалів та деревини виконаних під замовлення. Відеоспостереження та новітня система безпеки по всій території закладу, а також дотримані всі норми протипожежної безпеки. Високоякісна система кондиціонування та опалення у всьому закладі. Технологічна система рекуперації повітря у всіх приміщеннях для забезпечення повітря найвищої якості у будь-яку пору року. Та-дам! Перший етап ремонтів майже завершений. Ми вже прагнемо поділитися цим фантастичним простором з вами та вашими дітьми. Залишайтеся з нами, адже найцікавіші зміни ще попереду.